Вночі окупанти атакували Харків, випустивши дрон «Камікадзе». Влучання зафіксовано в індустріальному районі.
Було влучання шахеда в п'ятиповерховий житловий будинок. Дах розтрощений. На щастя, ніхто не постраждав, вибито вікна. Зараз працюють наші комунальні служби, відключили від електропостачання, газопостачання. Будемо зараз працювати для того, щоб все відновити.
За даними ОВА, ворожі БПЛА були зафіксовані і у населених пунктах області.
13 грудня, 1:43, місто Харків. Сили ППО ліквідували ворожий БПЛА в індустріальному районі. Уламками було пошкоджено покрівлю житлового багатоповерхового будинку, скління вікон та балкон, без постраждалих. 13:00, Богодухівський район, Богодухівська територіальна громада. Між селами Куп'єваха та Губарівка сили ППО ліквідували ворожий БПЛА.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої службові обов'язки в умовах воєнного часу.
13 грудня близько 1:40 внаслідок потрапляння ворожого БПЛА у дах п'ятиповерхового житлового будинку в індустріальному районі Харкова виникла пожежа на площі 5 квадратних метрів. Пошкоджено покрівлю житлового будинку та скління вікон. За попередніми даними, постраждалих немає. 12 грудня об 11:02 внаслідок побутової пожежі, яка виникла у житловому будинку у селі Лигівка Сахновщинської громади Берестинського району, загинуло 38-річний чоловік та 57-річна жінка. Площа горіння склала 20 квадратних метрів. До пожежогасіння залучалися 5 рятувальників та одна одиниця техніки. Причина виникнення загоряння наразі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 76 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
12 грудня російські військові вночі завдали ударів по Харкову. Проти цивільного населення міста ворог застосував безпілотники. Місто Харків, 13 грудня, 1:45, БПЛА, без потерпілих. Внаслідок пожежі, яка спалахнула після падіння ворожого боєприпасу, пошкоджено дах, вікна багатоповерхового житлового будинку. 12 грудня поліцейські здійснили 8 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 7 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 12 грудня силами поліції з небезпечних районів евакуйовано 16 людей. Куп'янський район 3, Чугуївський район 5, Харківський район 2, Ізюмський район 6 людей.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку за сьогодні противник 5 разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу Вовчанська, Глибокого та Стариці. Всі атаки відбиті силами оборони. 7 разів ворог штурмував позиції українських військових на Куп'янському напрямку у районах Синьківки, Загризового та Западного. Триває бій поблизу Дворічної.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.